Таки недарма прилітав північний гість. Північний гість. Дивлюся ранком, вже заволочено серпанком сіреньким небо. Далі став помалу й дощик накрапати. І вогким холодом до хати зайшов притихлий вітерець. Щось охолонув молодець, щось охолонув молодець, щось охолонув молодець. Чи не сподобались пустині його зальоти, чи згадав далеку милу й заридав дрібними слізьми на чужині. Шепоче вітер, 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 у мокрім листі, листі, листі. Це ж я з твоєї сторони приніс ось ці плакучі вісті. Вісті! Плакучі вісті. Якої ще тобі луни? Луни? Луни.